29 грудня о 12:20 в офіс об'єднання «Самопоміч» у Полтаві зайшли голова фракції «Рідне місто» Олександр Удовіченко та міський голова Олександр Мамай, керівник фракції «Совість України». В перемовинах брав участь і голова обласного осередку «Самопомочі» Антон Фалтинський та голова фракції цієї партії у Полтавській міськраді Ігор Окіпнюк. Як заявляє депутат Полтавської міської ради Сергій Чередніченко, сьогодні пройшли перемовини між представниками політичних партій «Совість України», «Рідне місто» та об'єднання «Самопоміч». Зараз вирішується питання: або Олександр Мамай з Олександром Удовіченком збирають більшість і обирають секретарем міськради Оксану Деркач, яка вже обіймала цю посаду впродовж 5 років і очолювала міський осередок партії регіонів у Полтаві, або не збирають більшість і переносять сесію. Нагадаємо, Олександр Удовіченко був губернатором Полтавщини, призначеним Віктором Януковичем, а Олександр Мамай – членом партії регіонів. Саме проти регіоналів 2 роки тому і постав Євромайдан. Тепер же стара влада хоче купити полтавську «Самопоміч». «Самопоміч» позиціонує себе як партія, яка не може мати нічого спільного з колишніми представниками партії регіонів. Саме цей критерій є одним з найголовнішим при відборі кандидатів у члени партії «Самопоміч» по Україні. Партія презентує себе як чесна, незаангажована, незалежна від олігархів, тому жодних домовленостей її представники з регіоналами мати не можуть.
Керівник «Самопомічі» в Полтавській області взагалі сісти за стіл переговорів з регіоналами, враховуючи той факт, що в Кривому Розі вони навіть оголосили перевибори і добилися перевиборів. Там, до речі, саме Вілкул регіонал переміг на виборах. А тут вони розмовляють і ведуть переговори, уявіть собі, да, з регіоналом Удовіченком і регіоналом Мамаєм.
Чи вдалося Олександру Мамаю та Олександру Удовіченку купити полтавську «Самопоміч», побачимо на наступних сесіях. Згодом в інтернеті з'явилася офіційна заява від представників об'єднання «Самопоміч». Вони повідомили, що перемовини дійсно відбулися. Втім, за Оксану Деркач на посаду секретаря міськради вони голосувати не будуть, бо мають власну кандидатуру.